Я думаю, ви погодитесь зі мною, що сьогодні дуже велика кількість новин, кепських новин. Десь теракт, десь війна, десь конфлікти, там збройні, військові і так далі. Це, ці погані новини негативні, вони не закінчуються. І начебто ми живемо в такому розвиненому світі, де освіта є, у когось не одна, не дві, а три вищі, дипломи, там, хтось має академічні ступені і так далі. Але ми бачимо, це ніяк не впливає на покращення світу. Є ціла купа професій, абсолютно різних. І знаєте, можна було б жити там, працювати на улюбленій професії, роботі і в своє задоволення. Але ми бачимо, це нічого не допомагає. Люди жорстокіші, люди готові вбивати йти, красти, творити зло, розповсюджувати. І це дійсно, дійсно дуже печально. І про це говорила Біблія, і говорить Біблія. От, і Біблія також говорить, що душа, вона розширюється як пекло. Тобто для душі завжди всього буде мало. Навіть якщо я мільярд або трильйон доларів отримаю, все одно рано чи пізно цього буде мені мало. І душа буде хотіти ще більше. От. Тому нам треба навчитися жити за духом. Треба народитися від Бога, народитися від Духа і жити за духом, а не за душею. Тоді дійсно наше життя зміниться, і життя взагалі всіх людей, всіх країн, всіх, всієї землі, всього людства зміниться, коли ми будемо жити не за душею, а за духом, по Слову Божому.